Так, дуже багато з вас мені написали, що дуже багато юшки у моєму кавуновому варенні чи цукетах. Цукатах. Бачите, вже юшку злила, на всяк пожарний оставила. І ось осталося ще її дуже багато. Того хтось мені теж дуже багато людей написало, що Таня, от сіди майбутні цукати, завари спочатку сам сироп і в нього потім вкидай цукати. Коротше, в мене є свободна каструля, і я так і зроблю, дівчата. Під вашу ответственность. Так, оце стоїть, я так понимаю. Так, це хорошо. Ой, що все на полу? Ну, на столі. Так, оце є сироп. Його треба довести до кипіння і ним залить майбутні цукати. Да? Так же ж було мені сказано. А оце тоді? А це просто хай стоїть в холодильнику поки. Окей. Поки вода закипає, я ж вспомнила, що лимон сюди не вичавила. У мене десь є сокодавка, але вона так глибоко захована, боже, кісточки, що, що я не хочу її шукати. Я із тих дітей, які ходили на піаніно з-під палки. Прямо з-під палки. Ну, не так, щоб мене били, ну, я не хотіла. Зато у мене тепер довгі пальці, красиві і сильні. <laughs> Якщо когось придушити треба. Або вичавить лимон. Це так, ліричний відступ був. <laughs> Так, в общем, вилила, вичавила сюди лимон. І тепер що? Тепер треба його залити розплавленим сиропом. Я не зовсім розумію, чого можна не, не, чого просто так його було не довести до кипіння. Ну, я залю його сиропом. Ну, залила я сиропом. Але ж, але ж тепер його все одно треба довести до кипіння, да? Клас! Оце я зробила. Оце я молодець. Вбадляла каструлю. Ну нічого. Миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус. Моя улюблена, моє, моє улюблене прислів'я. Покажу вам. Оце ось таке воно зараз. Подивимося. Залила кип'ятком, а тепер його довожу до кипіння. Ну, ё-моё. Так, в общем, більше я так робити не буду.